Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі. На жаль, друзі, в Польщі знов в Д Т П потрапив ще один бус з українцями. Всіх забрали до лікарні, п'ятеро людей постраждали внаслідок цієї аварії, друзі, на автомагістралі А чотири в місті Мисловіце, це, нагадаю, Сілезьке воєводство. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу підписатись на цей канал. І також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Трагічний випадок тридцять першого березня стався орієнтовно у три тридцять. Мікроавтобус з громадянами України, на жаль, який рухався в бік Катовіце, з невідомих поки що причин вилетів з дороги на узбіччя і перекинувся на бік. Сталося це на платному шосе неподалік від Мисловіце. Усі п'ятеро осіб, які перебували в бусі, потребували медичної допомоги, були госпіталізовані до лікарень. Про ступінь отриманих ушкоджень, друзі, наразі нічого не відомо. Одного з українців затисло всередині транспортного засобу, тому він не зміг вибратись самостійно. Його достали тільки за допомогою рятувальників, які розрізали мікроавтобус. Нагадаю, друзі, на жаль, майже тиждень тому на автомагістралі також А чотири, але в Підкарпатському воєводстві. За попередньою інформацією, друзі, від правоохоронців, в тому Д Т П тридцятирічний громадянин України, керуючи автівкою Fiat Ducato, прямуючи в бік Кракова, в'їхав в задню частину автівки, що рухалась попереду. В мікроавтобусі, друзі, перебувало вісім осіб, водій та семеро пасажирів, серед яких також двоє дітей, на жаль. А в Volkswagen Жуці дві особи, п'ятдесятидев'ятирічний водій і також пасажир. При цьому Volkswagen Жук був майже повністю знищений. За даними поліції, друзі, обидва пасажири були тверезими. Зараз вивчаються всі обставини, що привели до серйозної аварії. Друзі, ось такі неприємні новини, на жаль, з українцями з Польщі. Знову Д Т П. Як я вже казав на своєму каналі, друзі, взагалі сфера Д Т П у світі – це одна з найбільших сфер, де, на жаль, страдають люди і гибнуть люди. Отож, будьте пильними, сідаючи за кермо. До зустрічі!